Всім доброго дня! Е, Сьогодні я вам покажу, як малювати свинку з Minecraft. Е, Для цього нам потрібно чотири кольори: коричневий, рожевий, зелений і чорний. Спочатку я рекомендую взяти зелений. Беремо і проводимо невеличку лінію на шість клітинок по лінії. Потім беремо коричневий і наступні дві клітинки під зеленим зафарбовуємо. Готово. Ми зробили землю, на якій буде стояти свинка. Тепер малюємо саму землю. Ой, тобто свинку. Це ніжки. Далі малюємо такі. Малюємо тулуб, носик. Тепер малюємо тут хвостик, п'ятачок. Беремо чорний. Тепер малюємо очко. Ось так. І тут обводимо так, але залишаємо біле. Ось наша мила свинка готова.